Залишається з м'ячем, віддавав таки передачу на Євгена Помінова. Шкарнега. Втрачає м'яч Шкарнега. Головко. Набоєв. Який шанс зараз був Олександра Набоєва відзначитися. Головко. Головко прострілює. М'яч дійшов до Герасименка. І Денис Герасименко знову забиває. Це вже десятий гол для нього в цьому сезоні. І Легіон виходить вперед один нуль. Сливець м'яч підхоплює. Тепер вже атака Легіона. Сливець низом б'є. Артем Бучацький. Відбирає м'яч Легіон. Головко, Головко. Герасименко м'яч під лівою. Герасименко низом б'є і забиває. Денис Герасименко. Дубль для нього. два нуль для Легіона. Денис Герасименко рішає в цьому матчі. Шкарнега, Шкарнега виборов позицію Шкарнега. В стійку пробиває Дмитро Шкарнега. два один такий рахунок стає. І Політехніка забиває на початку другого тайму. Аксьонов м'яч втрачає. Роман Аксьонов. Головко, Головко розправився з Ящуком і забиває. Забиває Головко, показує, що спиною торкнувся Герасименко. Так чи інакше рахунок три один. Вкидає на Ібадова, одразу переведення Шкарнегу. Шкарнега під ліву собі м'яч кладе Шкарнега і пробиває Шкарнега. М'яч опиняється у воротах. три два. Запорізька Політехніка в грі.
Перехоплює Сливець і вихід два в нуль для Легіона. Сливець віддає передачу, забиває Іванов. Забиває Данило Іванов, зразкова контратака від Легіона і знову два м'ячі переваги. Після удару зі штрафного Денис Герасименко. Ящук зачепився, розвертається. Ящук, Ящук! Повз ворота м'яч іде. Данило Ящук. Не вдається гравцям Запорізької політехніки зачепитися за м'яч. Іванов обіграв усіх. Данило Іванов і забиває. Дубль сьогодні в Данила Іванова і дуже важливий м'яч. п'ять два. Відбиває на кутовий. Забиває Роман Аксьонов. Поки що в графіку йде Запорізька політехніка, дуже швидко забиваючи перший із трьох потрібних голів у цьому поєдинку. Зінченко віддає в центр, Аксьонов. Далі передача Ібадов. М'яч не перетнув лінію. Ібадов віддає в центр Аксьонов. Аксьонов під ліву. Аксьонов забиває ще. п'ять чотири і грати хвилина двадцять сім.